25 жовтня в моєму антистрес клубі після заняття, яке йде звичайне, о 12:15 по Києву я зроблю класне, просто офігенне тренування із нового курсу «Обличчя плюс супровід». І на це заняття я запрошую вас всіх. Там буде 12 хвилин глибокої роботи з шиєю, саме вправи, які ви далі можете собі використовувати. І буде 15-хвилинний масаж обличчя. Прийти з митими руками, 25 жовтня поставити собі маячочок «Не пропустить». І я в листопаді проведу такий блок «Обличчя плюс супровід», візьму всього 10 дівчат, може хлопців, і більше рік проводити не буду, бо йду в три навчання. Не пропускаємо.